Причому мені? Причому вам, Анатолій, а я не зрозуміла в цій логічній системі, де з'явилися ви? <laughs> Чому ми маємо вам платити? <laughs> Я сама не знаю, де я тут читаю. Анатолій, що це за бізнес-план такий? Я не знала, що у вас такі бізнес-плани. Анатолій, що це у вас за бізнес-плани? Розкажіть нам, яким чином це сталося? <laughs> Да, платіть все мені, я потім передам тому Анатолію. Да, ми ж добрі друзі. Ми ж добрі друзі з Анатолієм, да? <laughs> Ага, 30% мені, а де мої 70? Ви, типу, за ідею хочете 30 відсотків, щоб мені платили? Анатолій, а я не зрозуміла. А що це за 30 Mavmavka, та ті гроші купить щось <laughs> котам, да. Mavmavka на ті гроші купить щось котам, да. Анатолій, я не поняла, що це за бізнес-плани? <laughs> Я з вами не погоджуюсь. З вами співпрацювати це капець. Чому мені з вами співпрацювати? Тим паче на таких умовах. Типу, за ідею?